Леся Українка.
Леся Українка. Я там читав вірш «Слово, чому ти не тверда, як криця». І ось у Ліни Костенко є такий вірш, де вона як епіграф взяла уривок з вірша Лесі Українки «Слово, чому ти не тверда, як криця». І цей вірш називається «Біль єдиної зброї». Я прочитаю повністю з епіграфом. Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть в побою. Леся Українка. Півні кричать у мегафони мальви, аж деренчить олив'яний світанок. Мій рідний краю, зроду ти не мав нейтральний, нейтральних барв, тих прісних пуритан. Червоне й чорне кредо рукава, пшеничний принцип сонячного степу. Такі густі смарагдові, смарагдові слова жили в тобі і вибухали степ. Слова росли із ґрунту, мов жита, добірним зерном колосилась мова. Вона як хліб, вона мені свята, і кров'ю предків тяжко пурпурова. А хтось по ній прокопував рови, топтав, ганьбив нам поле найдорожче. І сниться сон, пасуться корови, сім тучних, але більше тоще. Скубуть озиму, нищать ярину, ще й гидять, гудять, ратицями крештуть. Трагічно мова, вже тобі труну, не тільки вороги, а й діти власні теж. Безсмертна мова, ти смієшся гірко. Ти ж твій, ти ж, ти ж, ти ж в тій труні і не вмістишся до речі. Вони ж дурні, вони ж знімали мірку з твоїх принижень, не з твоєї величі. Твій дух не став приниженим і плюским, хоча слова доля чорні килими. То от Вілюйська до Холуйська, то з Києва до Колими. Як ти зжилася з тугою чаїною, як часто лицемірив твій Парнас, шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас. Мій, прекод... мій предковічний, мій умитий росами, космічний, вічний, зоряний, барвінковий. Коли ти навіть звався Малоросія, твоя поетеса була Україна.